Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Енергодар. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи можна буде повертатися до Енергодару до Нового року? Повернутися в Енергодар? І взагалі, що заважає звільнити Енергодар? Так, тут будуть бої, битви. Є ризик такий, що звільнять Енергодар, але є ризик того, що військові рашисти будуть якимсь чином обстріли проводити. У них такий план агресивний. Так, проводити обстріли. Так, Енергодар буде звільнений до Нового року, але повертатися буде ще небезпечно. Це може затягнути такий момент, що можуть бути прильоти. Енергодару будуть надавати фінанси, виплати. От. Просто що агресор планує зробити агресію таку, так. Дуже багато грошей буде до Енергодару надходити. А також там, де Енергодар, буде знаходитись щит якийсь, от прям щит, е, закривати небо. Військові дуже сильно будуть захищати, захищати небо. <clears throat> Будуть чутно вибухи.
От. Просто страшно, що буде чутно вибухи. І так, щоб велика небезпека, я не бачу. От до Нового року все буде зачищатися, будуть брати, викривати людей, рашистів, що злочини чинили, що працювали агресивно так на ворога. Угу. Ну і допомога фінансова відновлю, відновлювати Енергодар. І дуже багато військових, щоб захистити. Є в Енергодарі колаборантів багато, їх будуть викривати, щоб, ну, напевно, Новий рік ще страшно. Що буде відбуватися на Новий рік в Енергодарі? Скажіть, будь ласка. Так, він буде деокупований, але така ось Росія, повернення. От тут говорять, що так, що повернуться близькі, зустрічі близьких, радість, буде свято, відкриється шлях, дороги, відновляться якісь шляхи, буде зовсім така хороша атмосфера, бо тут карта фортуни, відкриються шляхи хороші. Дивіться, на Новий рік таки можна, от саме на Новий рік можна буде повернутися до близьких. Вони дуже чекають. Ну і багато фінансування, забезпечення в Енергодарі буде прям якийсь хаб, ну, повністю забито все якоюсь продукцією. Це місто, економіка буде працювати, багато роботи. Всі мрії здійснюються. Ну, дивіться, так можна повертатися на Новий рік. От. І велика робота військових, щоб закрити повністю небо. Бо саме в цей період у рашистів буде ідея зробити обстріл. Ой, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, яка є перешкода, що заважає якнайшвидше звільнити Енергодар від рашистів, від росіян?
Цивільні люди. Вони ними прикрилися і все. Угу. Там треба рятувати цивільних людей. Угу. Так, будуть звільняти Енергодар без втрат для цивільних людей. Дуже точні є інформатори, от, які дають дуже точну інформацію, щоб, не дай Боже, не вбити дітей, жінок, щоб цивільних людей не вбивати. Рашисти це використовують. Це так. Через це от у військових проблеми, що нужно багато разів перевірити інформацію. От. Сто раз перевірити, щоб не вбити, бо росіяни використовують людей. Скажіть нам, будь ласка, чи є ще хоч що-небудь, що заважає нашим військовим звільнити Енергодар? Ну, от, собственно, це діти, цивільні люди. І там в Енергодарі мобіки, оці люди погано навчені <clears throat> в прямому смислі з якимись списами. От, оце і діти. Оце от їх як-то разом розміщують. Я хочу заперечити весь негатив. Заперечую, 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 відкриваю всі шляхи на звільнення Енергодару. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, врятувати жителів Енергодару, врятувати всіх людей, щоб надійшла до них допомога. Заперечую повністю весь негатив. Причому я не бачу небезпеки, щоб був підрив Запорізької станції. От. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, більше нема жодної перешкоди. Заперечую, щоб заважало звільнити Енергодар від росіян. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення.
Заперечую весь негатив. Руйную всі плани російські. Атакувати Енергодар, обстрілювати Енергодар. Тримати його в окупації. А що, вони планують тікати, до речі. Все, кінець. Окупація. Вони планують тікати, вони бояться. Це дуже хорошо. Тікайте. Так їх виженуть, виженуть. Вони будуть дуже боятися і тікати. Прошу вищі сили, допоможіть, перекриваю, вивести, звільнити жителів Енергодару, допомогти їм. Прошу знищити всіх рашистів, що обстрілюють Україну. Більше немає чим тримати окупацію і ким. У росіян повністю закінчується зброя і люди. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити жителів Енергодару від росіян. Більше не може ворог Росія прикриватися живими мирним населенням, цивільними людьми в Енергодарі. Весь негатив, що робили із енергодарівцями, повертаю рашистам назад. З ними все це робиться, весь цей жах. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, що заважає звільнити Енергодар. Буде. Да буде все сказане здійснено. От такі рашисти безсовісні, намагаються закритися дітьми. Але в них нічого не вийде, вони все одно будуть тікати. Дякую за увагу.